Сьогодні у мене на вечерю карпатський делікатес, який називається вурда. Звідки він у мене? З, з полонини, де ми йшли на гору Ягідна, а потім на полонину Ліснове. Як його їсти? Беремо, відламуємо кусочок, макаємо у сіль і смакуємо. М. М. Що? Аварія чи що? Синуля, <laughs> на- напісяв чи накакав?
Ні, він не какає.
Ага. Дивіться, ще раз беремо такий кусочок. Отак, у сіль. І. Скажіть в коментах, напишіть, чи ви їли колись вурду, отаку красоту, смакоту.
Чекай, чекай.
М.